Тут людина залишила коментар про те, що не треба купувати дорогі матраси, а в сучасному світі треба купувати дешевші, але частіше. Але ця логіка в своєму корені невірна, тому що дешевший матрас вам швидше вб'є вашу спину, тому що ви спите на ньому щодня. Якщо він дешевий, він почне раніше провалюватись, пролежатись, і у вас почнуться проблеми з спиною. Спочатку менші, потім більші, більші, і потім ви нарешті: ой, треба поміняти, купити новий матрас. А якщо ви візьмете відразу матрас гарної якості, не будете на цьому економити, він прослужить свій термін і не буде вас турбувати спина. Це перше. А друге питання з приводу гарантії, що вона відмирає і нікому зараз не потрібна. Ну, повірте, більшість людей вибирає товар і більшість людей запитує про гарантію. І чим більший строк гарантії, тим вірогідніше, що той товар оберуть, нехай він буде дорожчий. Але гарантія показує, що виробник відповідає за свій товар, гарантує отакий строк служби, і в разі чого можна поправити там якийсь недолік або замінити товар повністю. Тому цей point також не, ну, невірний. Не економте на матрасі, це ваше здоров'я, здоров'я вашої спини і комфортний сон, і гарний настрій. А гарні матраси на сайті soloha є і в описі до відео телефончик для зв'язку.